Уряд. В нас вже є... уряд. Na, da, Олександр Хрименко, президент Українського аналітичного центру. Економіст. Біталь. Говоримо про економіку, що дуже важливо, тому що е, нова влада заявила, що на казначейських рахунках нуль. Ну, така була це, фраза. Це, так, це, це... Це... Я б сказав так, якщо б я був, бо нова влада, я теж саме сказав би. Ну, По моєму досвіду, я час від часу теж прихожу, ну, скажу, став керівником, я говорю, попередники все зробили. Ну, це традиція. це традиція. Нуль не нуль, важко сказати, але дійсно криза, ну як би сказати, революція дала свій негативний результат. Ви хочете? Податки ніхто не любить платити, а в результаті революції ви самі розумієте. От я бізнесмен, таке твориться. Та я не буду платити податки. чого ж, Там розберемося. Так що, ну, а що так це означає, що Україна це... на межі дефолт? Ні, ну який дефолт. Давайте так. Дефолт це окремо. окремо. Значит, рахунок це, це що? Це. це емісія гривні. На сьогоднішній так, дійсно, що треба заспокоїти бізнес, сказати, хлопці, хто не заплатив податки, влада помінялась, голову дірве. Ну, ви самі розумієте, вона вже важко. Юлію Володимирівну Тимошенко на, на посаду голови податкової служби. Згодом. От знаєте, от ні, я розумію, що це шутки шутками, але розумієте, яка ситуація? На сьогоднішньому, ну. Бізнесменів є в нас така традиція. Тільки що, а я. Сторі минуту, а, а чого це ти вдруг передумав вже платити? Ну що, на сьогоднішній момент, так, да, я розумію, що на рахунку, добожливо там де але бало. Щоб було більше, податків. От одне податки. Буде більше податків, будь ласка, будуть мільярд Міністерство фінансів оцінює плановий обсяг макрофінансової допомоги для України протягом 14-15 років у 35 мільярдів доларів. Не 45. 45-50. Більше. <світ> більше. Такі цифри 20 готовий надати Євросоюз. МВФ так. також готові розглянути можливість надання фінансової допомоги. Ну, давайте розмежуємо. Ні, давайте ситуація а, така. Давайте, ну, давайте, я да, розумію, що зараз цифри ну, ну, неймовірно великі. Цифри такі страшні, страшні. що. Да. Ні, реально, що може бути? Дійсно, МВФ може надати нам кредит. Е, приблизно це буде 15 мільярдів доларів, але треба звернути увагу, ми 3 мільярди не мілья погасили. 15 плюс 3, 18. Щоб ви зрозуміли, що 20. Це вони ще 18 закрутили до 20. Тобто на сьогоднішній митрі реально що які гроші можуть бути, це кредит МВФ. Або навпаки, їдемо до Росії, спілкуємось, продаємо єврооблігації, отримаємо три ну, ми взяли, тепер отримали ще 12. Тоді не треба буде, ну, погаше відповідно зарахуємо це, перерахуємо те. Тут математика дуже проста. Або там або ні, можна і, правда, і в Росії взяти. Я думаю, що там, напевно, коли говорили, Росія мало... дасть взагалі. А що не дасть? Ні, дивіться, а, ні, дійсно, от, от, міністр фінансів Росії заявив, ми згодні розглянути питання про додатково цього слова. Тобто, можна сказати, мені ти ж міністр, давай відповідай. Ти що нам говорив? Мені ну, сказав, я хочу вести переговори з урядом. Будь ласка, от буде уряд? Тоді скажемо так, ти що обіцяв? А ну давай, де? де 12 мільярдів? Ні, на свій момент для Росії це вигідно. зараз така цікава ситуація. МВФ вигідно, Росія вигідна. Тому що, якщо правильно так... Розвести, друге діло, чи треба набирати так багато, це кредити, ще раз повторюю. Кредити, кредити треба повертати. Якщо З 500, Рос... да? Ну, відсотки там, там не критично, 5%. Відсотків. Mm -hmm. ну, сам. Але розумієте, якщо беремо в Росії, повертати нам буде через 2 роки. Якщо беремо МВФ через 5, це 2019 рік. Ну, а там, виходить, 2016 Але повертати. Не повертати не можна. Це всі забувають. Якраз таке, красиве слово. Ну, а скажіть, от без іноземних грошей ніяк не обійтися? Можна. Ну, дійсно, а, а, ну може, читали вчора з бігнім Бзжинські, ну це Він що порадив? Дуже просто. Наші олігархи по білярду скидуться. Ваш олігархи ну, по білярду і зарахували ці гроші. Ну я думаю, вистачило б. Але ви треба ж домовитись, щоб вони скидались. Ну, я думаю, по мілярду якраз. Е, буде... Скинулись. А дивіться, яка історія. Наприклад, е, внутрішні резерви. Да? От приміром, всі розуміють, що з митниці більшість грошей йшла не в бюджет. Ну, добре, добре не більшість. Багато, багато, багато. багато. ні, Це традиція, да. На всьому були відкати. На тендерах заробляли да, потрібні люди, шалені да, гроші. Да, це якщо все це усунути, то можливо ми зможемо самі на себе заробляти. Можемо, але як зробити? Ну, от розумієте, от, дивіться, зараз от, ситуація, я нікому не говорю, там цей переможці не переможці. От зараз буде ситуація така сама, як після е, оранжевої революції. Чому така сама? Тому що приходить революціонер і говорить, я втратив не революцію, мені треба відшкодувати збитки. а як відшкодувати? Тендер, а як же? Причому це буде, ця розмова буде стояти просто. Говорить, я ж втратив, вже, люди добрі. Дайте мені. Да, це можна зробити, але, от, знаєте, красиве слово от якраз говорять, люстрація. Трошки не так, переформувати владу. Сама люстрація нічого не дасть. Але що значить перформувати, треба зробити, ну скажімо, систему державного управління. Ну, наприклад, як е, в Англії. Але тоді є маленька, маленька ситуація, щоб зруйнувати. В Англії, е, ну, скажімо так, там міністрів ніхто не носить, тому що там технічно це неможливо зробити. Але тоді треба розуміти, що ти будеш міністр, якому ніколи не заносять. ви знайдете таких міністрів, які будуть йти no. на посаду, знаючи, що йому носить ніхто ніколи не буде, тільки на зарплату. Ні, це ви таке якесь щось намалювали на. Ну, але, але ми ж тепер хочемо такого. Хочемо, такі, що і що люди це помирали не... для того. Тут Оце якраз історія. саме дійсно, що саме ну, прикраше, люди ну, загинули. Ну, пам'ятаєте, то що буде новий міністр або новий олігарх? Ну чесно говоря, ну яка різниця, Людина. Ну а дивіться, там така складна ситуація. Тут тобто на президентські вибори здається 1,9 мільярда гривень. Ну там треба. Ну no. а можна якось скромніше. Ні, я скромніше питаю? ніяк. Ніяк. Ні, ні, ніяк. Це це президентські президентські президентські. Це, да. президентські це, а це, ви це... парахуйте, скільки на президентські вибори олігархи потратять на піар. От, ну, от, от я власник, да, кажу, да, да ну важко скри... з важко... Ступите, а Зараз дивіться, я е, перепрошую да. для того, щоб от, наприклад, там в медіа я можу про себе судити, про нашу сферу. Е, дивіться, мікроавтобус напічканий цими супутниковими і так далі. Він дає якісний сигнал з будь-якої точки. Е, ПТС називається пересувна телевізійна станція. Да. Коштує те, що там мільйон доларів. Не менше, але ця штука коштує три тисячі гривень, да, і да, да. до нього інтернет коштує вісімсот. Да, да. Воно дає відео трошки з перебоями, але да. в принципі. Чи не варто так само от е, я розумієте про що я кажу на вибори? Вибори можна провести склад, дешевше, можна можна але, але зробити електронну да. систему. Для тих людей, де в селах немає інтернету, можна зробити термінали, щоб людина приходила і голосувала. Е, не можна, знаю, можна, роз... можна, можна. Можна. а хвилинка. А, а да? Там не, не А, дивіться, дивіться, ну ви самі розумієте, є помічники депутатів, є представники цих комісій. Це ж гроші. А тепер уявіться, От людина завжди заробляла на виборах, а ти говориш, платити не будемо. Как? Так все ж платили не буде. Ні, так тоді ну, цікаво. Ну, то ж зразу. Ні, вибори ні, вибори дешеві не бувають. Ну, хоча тут теж є таке тлумачення, не пам'ятаю, хто з великих сказав, що е дешеві вибори бувають тільки при диктатурі, Точно не пам'ятаю. Але колись хтось сказав, ну, дійсно, от в радянському Союзі вибори страшенно були дешеві. Ну так не треба було. Ми з вами не не говоримо чому? тут. Новини йдуть і йдуть, йдуть да. в тому числі економічні. Але от зараз я дивлюсь, інтерфакс Україна. Уряд має бути сформовано і затверджено в четвер, заявив голова Верховної Ради. Можливо, ви оглави держави Олександр Турчинов. Уже Ми, не сьогодні, вже, вже в четвер бедніше. ще не домовились. Так? що ну, мало, ну, ось, не. мало з колесниковим там ще шепталися. Ну це питання болюче. Ну розумієте, яка ситуація? Я так розумію. От якщо ми зараз задали питання, є бажаючі зайняти посади? Я думаю, ми б всіх не перерахували. Да, да. Там, це така... От е, зараз до нового складу уряду мають війти координатор медичної служби Майдану Олег Мусій та співачка Руслана. Про це виступаючи з трибуни парламенту, заявив лідер фракції Батьківщина Арсенія Ценюк. Він думає, що так, значить, ми введемо Руслану, да. скажемо, дивіться, і ваші є. Да, які все. претензії? Як до нас? Які? Хоча сама Руслана каже, що вона не хоче йти в уряд, вона ми хоче. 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 Ні, <dieses> 네, ну знаєте, ситуація така. Ну, от відносно, якщо поділити, Руслана, як співачка, це добре. Свій час, може, пам'ятаєте, yeah, ми... всі це розуміють. Пам'ятаєте, свій протиз轟. час був Фіна... міністр культури, наш відомий актор Ступка. Богдан Ступка. Актор, мені страшенно подобається. Але як місць культури, ну те, що я бачу, ну це все-таки треба ставити. У знаєте, свій час, ну пам'ятаю, в Радянському Союзі був міністр культури, там така жінка, про яку як би сказати, з одної сторони Катерина Велика назвала. Вона дійсно вона була партійним функціонером. Стільки, скільки вона зробила для культури, ніхто інший з міністрів культури Радянського Союзу не зробив. От бачите, який кур'єзне. Хоча теоретично, вона не, функціонер. Да. От. Не, не, Через це педагоги це одна професія, наприклад, а професіонали це інше. Тобто да, є люди, да. які самі ні разу в практиці не працювали, але вчать інших людей дуже гарно, як це робити. То це звичай. Так, так, так само людина, професіонал, наприклад, я знову ж таки про журналістику, якийсь там відомий ведучий, він да. не може це, бо він нервовий, він не може доказати, не може пояснити, втовкмачити, звичайно. йому не вистачає перетерпіння. Це ну. е, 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 зрозуміла ситуація. Ще дивіться. Перед тим як дати запис, Сергія Андрушка з відео є з Олегом Ляшком з Верховної Ради, зараз про порядок денний. Там Ляшко розказує. Ну, Ляшко, це завжди щось таке. Ну, дивіться, я ще обзвучив таке питання. От це навіть не питання. От в інтерв'ю газеті Комерсант Україна Едуард Ставицький, виконувач обов'язків міністра ну, енергетики, да, заявив, що. Нак Нафтогаз України виплатив російському Газпрому 1,68 мільярдів доларів з 3, ,3 мільярдів боргу за да, газ, да. отриманий в 2013 році, Ні, заплатив, заплатив, заплатив однозначно. Що, що? Ні, частково так. дійсно пасив. Ну, треба доплачати. Ну, знову ж таки, що ми, так, от, ну, ми про кредит МВФ говорили. Ну, якщо ми не беремо в Росію, беремо МВФ, значить вертаємо 3 мільярда і доплачуємо. Ну там вийде десь ще, якщо покругли, 2 мільярди нам буде віддати за газ. Ну не можна віддати, розумієте, можна скільки захоче ругатись, говорити, що Росія погана, ну нельзя не платити за газ. Ну я. От я ценю, кажу, що виплачувати іноземним кредиторам нічого і нічим. Це нічі, а в боржі перед регіонами країни 20 мільярдів. це, от, ну знати, дивіться. Якщо ми говоримо іноземні кредитори, ми платимо валютою. І ще раз, кажу, ми можемо платити або за рахунок кредиту Росії, або МВФ. Платити є за що? Або за рахунок золотолюх резервів теж проблеми існує. Якщо ми говоримо внутрішньо, от ми регіонів, і місія. І місці вміють робити всі. І попередні, до да? Ну, Це технологічна операція, при цьому робиться. Ну, знов-таки не, не треба лякати людей, що місія погано. Дивіться, і місія в будь-якому випадку. От ну, виплатили вам пенсію або там зарплату Ви ці ж гроші ж не, ну скажімо, може, хтось там її положить. А як правило, людина йде в магазин. Ну, витрачає. Особливо Значить, ти... пенсії, це такі великі да. гроші, що це ну, не відкладеш. Да, да. відкладеш. А що значить магазин? Значить, торговля оживає. Ну, класичний варіант. Мало хто звернував в тому році, у нас ВВП падало. А розрібна торгівля зростала. Причому вийшло, ВВП впало, ну фактично нуль там ладно чи ага. впало. А розрібна торгівля зросла на 9%. Хоча з точки зору макроекономіки це бути не може. Але у нас воно відбувається якраз. Добре, давайте відео Легляшко в Верховній Раді. Доброго ранку, я Сергій Андрушко. Зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради. мовлю для громадського онлайн. Отже, які питання сьогодні так. планують розглянути депутати? депутати? Зараз ми подивимося на табличку, яка є сьогодні в порядку. денному. отже, головні питання, які депутати вирішили сьогодні розглянути, це проект постанови про уповноваження Турчинова підписувати закони України. Також постанову про заяву України до міжнародного кримінального суду щодо фактів вчинення злочинів проти людяності. Серед іншого, також проект про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні і проект про виконання рішення Європейського суду з прав людини у справі Олександра Волкова. Нагадаю, Волков, це голова Конституці. Один із суддів Конституційного суду, який, якого звільнили, якого мали поновити рішенням Європейського суду, оскільки визнали, що депутати кнопкодавали, а це порушення власне, стандартів, цивілізованих, європейських стандартів. Зараз депутати готуються. Готуюся розпочати роботу і е, спробуємо от, депутат Ляшко. Добрий день Добре. пане Ляшко. Як ви оцінюєте, що е, от, пройшло кілька днів, а нікого ще не притягнуто до відповідальності? Ну, тут є суб'єктивна, і об'єктивна. Суб об По-перше, давайте зважати, що Януковича банда всіх керівників правоохоронних органів своїх посадила зверху до низу. І сьогодні йде суцільний саботаж. Але і об'єктивна є причина, що треба активніше діяти. Тому я вважаю, що треба діяти рішучіше і активніше. А скажіть, що на вашу думку сьогодні, і коли буде уряд новий, і хто 에... там буде? Чи... Хто там буде, я не знаю. Я не беру жодної участі в перемовинах. Це моя принципова позиція. Мене це не цікавить. Але я вважаю, що уряд має складатися в першу чергу із професіоналів справи і із представників Майдану. В Уряді мають бути герої Майдану, які своє життя клали, які ризикували здоров'ям, які боролись з диктатурою, а не пристосуванці, які за... Чи є у них план дій, на вашу думку? От програма, за якою повинна, що має бути Но... через місяць, через три Но... місяці. Опозиція ж декларувала, що в них є план mm -hmm. дій. Хай запропонують в Партії, яку я очолюю, є план дій. Якщо мене призначить прем'єр-міністром, будь ласка, я запропоную план дій, що треба робити для країни. Люстрація необхідна. Обов'язково. В Першу чергу, люстрація. Ого. Кого? По-перше, чиновників, по-друге, правоохоронних органів, суддів, прокурорів, всіх їх гнати в шию і людей замість тих мінтов, які вбивали, приводити з Майдана. людей в правоохоронні органи, нехай займаються і наводять порядок в Україні. По-друге, судді, у нас відсутня судова система, треба. Негайно з щось зробити. Негайно. Так. Також а, зараз спробуємо розшукати ще інших народних депутатів. Добре. Сергій Андрушкин ніяк не йметься. Ходить, шукає народних депутатів. Ні, від... тіло корисне. Пристає. Наскільки б економіці стало легше, якби депутати позбавили Пільговиків. Нічого тобто, ЗВ, не Ні, нічого проект. не вплинуло. Нічого. Ні, розумієте, я свій час була така ситуація, до нам подивився дійсно державний бюджет. Так, да, Там можна зекономити, ну, ну щоб було зрозуміло, да, можна десь мільярдів 5-7 зменшити. Щоб було зрозуміло, ми пенсії, коли виплачуємо, там виплачуємо приблизно 100 мільярдів. Нічого не спасе. Пенсії 100 мільярдів. За рік. А заріжем 2. Ні, просто ну, да, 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 да. ми, ми можемо пару мільярдів урізати. Ну, досвід показує. Є. Заберемо два, пару мільярдів, ну, ясно, Знову, за. Дінемо в друге місце, не спасе. Тут треба радикально. У нас податки не прийнято платити, от наше горе. Треба платити податки, так? Да? Але платити всім українцям також. А Це болюче питання, я зразу говорю. Ну не любимо платити податки. На відміну да, від німців. Є, є таке. Як є би, таке. Бо, якщо от порахувати є такий показник, цікавий, ну називається, рахується по кінцям. Тобто ви хар... хоч раз не платили податки? Що, Та я якби ну, заняти. Та... Ні, так я навіть, ні, от я не платив. Ні, ну зараз не ну, платить, регулярно отримують. Так що тут мені якраз не ну просто я ніколи підприємцем не був. Так що мені проще говорити, я податки не платив. Ну да а зараз не платить щодо пенсії в Україні. Шалена різниця між мінімальною і максимальною пенсією. Мінімальна 894 дев'яносто ні? ні, Трошки більше. А мінімальна да Мінімальна, да. так. Це середня. А з 1 січня мала бути 971 сімдесят. Да, Просто зараз Немає там, так. да. А максимально її понад 100 тисяч гривень. Ну, цих дуже мало. Дивіться, якщо по структурі подивитися, ні, ну від різниця з вашою. Ні, там не максимальних пенсій. Дивіться, у нас в пенсіях саме про яке велике. У нас же пенсії є, скажімо, по... за віком і спеціальні пенсії. От спеціальні пенсії треба ревізії. Болюче питання, зразу говорю. Ну, поясню дуже просто. Дивіться, людина працювала держслужбовцем. Ну Не говорю про охорону, взагалі. І абсолютно, скажімо. Роботоспособний вік. Людина може працювати, вона отримує пенсію. І пенсію вона отримує таку, навіть більше, ніж людина, яка не може працювати, ну за віком не може. Mm. І виходить, це протиріччя. Ну і крім того, ви ж пам'ятаєте, вона ж пільг багато понароблювала. В свій час Лібанова порахувала, що якщо виплатити всі пенсії, всі оці, що ми по, то треба два бюджети. Два бюджети, Тобто, одного бюджету мало. От інвентаризація не, не за віком пенсії, ще раз повторюю. Спеціальних було б потрібно. Але хто на це піде? От дійсно, знаєте, якщо ми так виразитись, це має бути якийсь реформатор, але не просто пенсійна реформа, а реформатор пенсійних пільг. там була б економія. Абсолютно реальна. Е, я мушу озвучити, пане Олександре. Тут багато наших глядачів чомусь дуже стурбовані взагалі. Кажуть, навіщо ви. Тому що ви виправдовували уряд Януковича. Ніколи. весь час? Я виправдовував завжди владу. І виправдовував завжди любу владу, тому що я хочу спокійства. Я не хочу ніяких катаклізмів. Я виправдовую економіку України. Уточнюю зразу. Тобто, в принципі, ви виправдовували, так би мовити, минулу владу. Ні, я завжди виправдовую стабільність. Я, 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 я дійсно не виправдовую і не розумію, навіщо дійсно Янукович зробив цей погроб. Тому що важко зрозуміти. Але я вважаю, що будь-яка революція дає негативний результат для економіки, повторюю. І нам на сьогоднішній момент треба час, щоб ми повернулися до попереднього. Тому що бажано, щоб оці всі катаклізми вирішувалися в Верховній Раді, виключно в Верховній Раді. А і бажано, там... щоб Верховна Рада мала довіру. Ну, відповідно, уряд Верховна. а ламати і так далі. Тому що поламати легко. На сьогоднішній момент ви самі бачите, велика паніка. А скільки треба часу, щоб заспокоїлося? Скільки люди втратили і втратять, ну скажімо, власного доходу із за того, що економіку. Долар, Долар, євро. Євро, то Багато, євро. Є, Багато це, це кого турбує. Зараз скажіть, є реальність повернути хоча б до позначки є, там. Є, є, є. Все, є. Зараз 9-9-3, так? Да? Ну, навіть трошки більше, Ну, знов таки, дивіться, ситуація така. І ще раз повторюю, тишину, щоб було зрозуміло. Я вважаю, що якщо б не було цього політичного кризи, я взагалі політичні кризи маю це на увазі. У нас би курс був 8, 10, 8, 20. Як би то не було, тому що політична криза спровокувала перш за все паніку. Я розумію людей. Коли почали говорити, що Україна розвалюється, ну я розумію, що люди дійсно побігли знімати гроші і скуповувати долари абсолютно логічно. Але я розумію одне: що якщо б не було політичної кризи, не було б відповідно ніяких проблем на валютному ринку. На сьогоднішній момент я так розумію два шляхи. Перше, заспокоїться бізнес, паніка заспокоїться, відповідно, йде рух в другу сторону. І ті, які скуповували долари, починають продавати. Це, як правило, продати. Треба почати платити податки. Ну, не стільки податки, заспокоїти паніку. Розумієте, ситуація дуже проста. Люди спочатку скуповують долари, потім продають. Ну і дійсно, якщо ми отримаємо кредит МВФ або кредит з Росії, однозначно це однозначно призведе до того, що буде ревальвація. Ну, по-перше, можна буде валютні інтервенції робити, і, як правило, бізнес заспокоїно. Ну, розумієте, все от о, гроші дали все, спокійно, починаю. У нас в основному дивіться, хто скуповує совету, населення теж скуповує. Бізнес дуже активно, скажімо так, пішов в тінь, пішов в кеш. Бізнес теж може зрозуміти, коли таке відбувається, ну як я можу займатися бізнесом, коли я не знаю, що завтра буде. Тепер треба заспокоїти бізнес. Оце все заспокоїти, заспокоїти і ще раз заспокоїти. Час. Ну, чесно говоря, ви ж самі розумієте, можна сказати, що понеділок був перший день після революції. Відповідно, сьогодні другий день. Треба Як час. ви оцінюєте кадрові призначення? Зокрема, на, наприклад, головою Нацбанку Степана Кубіла. Підтримую всі. І ще раз говорю, мене не цікавить назви керівників. Розумієте, Якщо людина його від влади, це добре. Хай працює і управляє. І, чесно слово, ну, оці всі розмови, що влада одна, друга, не влада, економіка любить стабільність, спокійність. От, принципі, ну э, Степан, що ну, мені, ну, мені імпонує призначення, що він банкір, зразу говорю. Більше всього, э, мене лякало, що там буде політик. Ну, знаєте що, там, політика. От те, що там банкір, це краще. Я, э, ну, по-перше, з ним буде проще спілкуватися з іншим банкіром. Ну, вони будуть говорити на зрозуміло. І він, як банкір, який э, ну, певно, ви не знаєте, він застав э, кризу 2008 року, mm -hmm. цей банкір. Тобто він трошечки знає, що це таке. І проще буде з ним спілкуватися. Що на сьогоднішній да, Національний банк. При будь-якому керівництві, при будь-якій, їм приходиться виправляти політичну ситуацію, спасати ситуацію. Тому що на свій момент ну, Національний може заспокоювати людей, може, але самі люди повинні заспокоїтися. От така ситуація. Але ви кажете, що все одно хто. А от ми говорили з вами поза ефіром, що. Е на пост прем'єр-міністра там багато хто пропонує економістів. Да, Наприклад, там якихось я там Павла Шеремету висуваю. Ну тобто, щоб це був ну, не да. політика, а якийсь економіст. І так далі. А ви сказали, що ну що можна е, хор... поставити, чи Ходорковського поставити? Вболі... Да, цікаво. Ну, вся проблема в Чого в тому, що... Ходорковського Ні, ну теж людина, достатньо бізнесмен, олігарх. Я так розумію, на сьогодні громадянин Росії. Ну. Ні, ну я ж розказав як варіант. А гіпотез с... ситуація дуже проста. На сьогоднішній момент на сьогодні не я не відповідно, ви не впливаєте на призначення. Ми можемо пофантазувати як завгодно. На сьогодні. тому я вважаю, що. А я вважаю, що люди впливаються ще на призначення. Ні, ще поки інші... що їхній вплив. Як? Ну так що, от, наприклад, навіть рибак хотів зробити перерву і, і вийти, і їм не дали цього зробити. О, він сказав, передумав. передумав так. Само під Верховною Радою є люди, які навіть, якщо їм не сподобаються якісь імена конкретні чи якісь ключові посади, наприклад, Ірина Фаріон на посту міністра да, освіти. Да. Вони просто не дадуть їх. Це ну вже навіть ну люди будуть вимушені повернутися в парламент і переголосувати. Я кажу, що це є ще поки що, цілком реально реально, але розумієте, касада завжди важко знайти кандидатуру. Розумі? Вся проблема заключається в тому, що бажаючих дуже багато, а як будуть працювати. Ну, і Взагалі, якщо на то пішло, розумієте, все-таки е саме основне це не стільки е фамілія керівника, скільки держслужбовці. Від них залежить, наскільки працює державна машина. Це зразу говорю. Дякую.